У наш час прояви кращих людських якостей, як то чуйність, гуманність, доброзичливість, безкорисливість, співчуття, стали чомусь немодними. Все більше звикаємо до виявів насилля, агресії, до байдужості та черствості у повсякденні. Якщо ви запитаєте на вулиці, яких людей у світі стало більше, добрих чи злих, почуєте однозначну відповідь – злих. Вони буквально скрізь, у громадському транспорті, у магазинах, у кабінетах різних установ та організацій, до яких усім доводиться звертатися. Але ми спробуємо з вами не погодитись і переконати вас у тому, що добрих людей значно більше, і ви у тому числі. Сьогодні, коли спостерігається духовне збідніння суспільства, так необхідно навчати дітей і молодь бути відкритими душею та серцем, допомагати ближнім. Цьому при бажанні можна навчитися, але це в тій чи іншій мірі притаманне кожній людині, головне ці якості не втратити.
Особисто, на мою думку, милосердя – це чуйність сердець людей, вміння людей дарувати своє тепло тим, хто в ньому особливо, кому воно потрібне.
Це готовність віддавати тепло. Це любов до всього, до людей, до оточуючого світу. Це прагнення робити щось заради людської усмішки.
Готовність допомогти, пожертвувати собою заради інших, безкорисливо робити добро сьогодні прагнуть студенти Черкаського національного університету, які обрали спеціальність соціальна педагогіка та соціальна робота. Вони свідомо зробили такий вибір професії, яка вимагає бути сильним духом. З перших днів навчання вони вже стають професіоналами, адже мають справу з соціально незахищеними верствами населення, з обездоленими та дітьми з особливими потребами. Їх щоразу чекають і дорослі, і малі у територіальному центрі соціальної допомоги, особливо у відділенні соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Мені дуже приємно, що до нас звертаються студенти вищих навчальних закладів, які, яким не байдуже становище на сьогоднішній день цих дітей, які мають бажання допомагати і розвивати у покращенні їхньої долі, для того, щоб вони могли відчувати себе повноцінними особами, людьми нашого суспільства. Також хотілося б сказати дуже велике дякую кафедрі соціальної роботи та соціальної педагогіки, яка готує висококваліфікованих спеціалістів, які після закінчення навчального закладу можуть спокійно працювати з любими верствами населення.
У відділенні соціальної реабілітації дітей-інвалідів перебувають діти віком від двох до вісімнадцяти років. Сьогодні завдання студентів – зробити для малечі свято посмішки.
Саме на цій спеціальності нас навчають милосердю, навчають бути волонтерами, тобто щоб ми проводили таку діяльність, яка б сприяла б допомогти іншим людям, які потребують саме цієї допомоги.
Ми, ну, ми як студенти соціальної педагогіки, ми завжди відкриті для допомоги іншим людям. І програма «Це милосердя», яка існує, ну, для наших, ну, для наших студентів, ми завжди готові допомагати ось таким дітям, яким потрібно добро інших, добро інших людей, тепло потрібно. І ділитися цим добром і теплом для нас завжди, завжди радість, тому що віддавати завжди краще, ніж приймати.
Все, що ми можемо зараз зробити, це просто спілкуватися, просто гратися з цими дітками. Тобто ми багато їм там фінансової якоїсь допомоги або ну, чогось ми, ну, як студенти дати не можемо, але ми можемо дати їм свій час, своє спілкування, ну, якби відкриті, відкриті свої серця. І я думаю, що, ну, в принципі, я дивлюсь, як дітки це приймають, то їм дуже подобається.
Студенти, які обрали спеціальність «Соціальна робота», є волонтерами благодійного фонду «Інсайт». Вони беруть участь у різноманітних тематичних акціях, проводять інформаційно-профілактичні заходи у навчальних закладах. На практиці проявляють себе відповідальними, ініціативними, з готовністю та щирістю беруться за роботу. Участь студентів у волонтерському русі дає їм змогу зробити особистий внесок у розв'язання соціальних проблем, самореалізуватися через програми соціально-педагогічної спрямованості.
Від милосердя робиться тепло на душі і з'являється посмішка на обличчі.
Поняття милосердя – це для мене розуміння таке, що людина повинна розуміти іншу людину не лише головою, а дійсно душею. Це чуйність, це підтримка інших. Без милосердя наше нинішнє суспільство не може існувати. Якщо не буде в суспільстві милосердя, то суспільство наше проживе дуже-дуже мало.
Для розвитку та впровадження якісного волонтерського руху благодійний фонд «Інсайт» планує створити школу волонтерів, де студенти зможуть пройти навчання за такими модулями: методика «Рівний рівному», здоровий спосіб життя, профілактика негативних явищ, лідерство та командна робота. А відтак волонтери зможуть передавати свої знання іншим студентам у різних навчальних закладах за методикою «Рівний рівному». У фонді переконані, що завдяки їхній підтримці та відданості світ обов'язково зміниться на краще.
На мою думку, милосердя – це дбайливе чуйне ставлення не лише до людей, які перебувають в нашому суспільстві, а до всього того, що нас оточує. Це і природа, і тварини, навколишнє середовище, тобто все те, з чим ми кожного дня стикаємося і з чим ми маємо справу в повсякденному своєму житті.
Якщо дорослих перевчити або переконати у чомусь дуже важко, то діти ніби пластилін у вмілих руках. Вони щедрі та доброзичливі і завжди відгукуються на прохання про допомогу іншим.
Благодійність для школярів стає вже традицією. Нехай їхня допомога ще не така значна, але вона щира і безкорисна. Вона стане маленькою краплею у великому морі людського тепла, небайдужості, милосердя до тих, хто так потребує цього.
Е, На мою думку, милосердя – це одна з найголовніших е, рис характеру людини взагалі, тому що без е, милосердя і доброти е, людину взагалі не можна назвати людиною.
Милосердя — це така річ, яку не кожен має, але, ну, як вона повинна бути у всіх.
Я думаю, що милосердя є, є у кожного, але не всі його можуть показати.
Добро – це важлива якість характеру, і всі хочуть, щоб до них ставилися з добротою. Але на сьогодні, на жаль, люди самі не є добрими. Тому треба починати з себе.
У староіндійському афоризмі мовиться: співчуття править світом. Важливо, щоб серця наші не зачерствіли і ми відчули біль ближніх, особливо, якщо вони від нас залежать. Черкаський міський центр туризму, краєзнавства та спорту учнівської молоді вирішив з'ясувати, що знають про рідний край школярі. Кращого способу перевірити знання, ніж змагання у формі брейн-рингу, годі і шукати. Тож відкритий краєзнавчий залік стартував. Цього року його вирішили присвятити визначним пам'яткам історії, культури та природи Черкащини.
Це наша ініціатива, ми проводимо своїм кроком, він йде, він не є традиційний для України, для області. Це наша ініціатива, щоб пожвавити роботу, привчати людей, дітей до і краєзнавчої роботи, екскурсій.
Подібні інтелектуальні змагання організатори проводять вже п'ять років поспіль. Саме ігри-змагання є найбільш цікавими для школярів. Вони сприяють підвищенню інтересу учнів до вивчення предмету, вдосконалюють їхні знання.
Такі конкурси потрібні для дітей, і я скажу, що всі питання цікаві.
У нашій школі є спортивний гурток, який ходять учні наші багато туди займаються. Їм цікаво, і також дізнатися про свої Черкаси і свою місцевість також буде цікаво.
Ми готувалися близько трьох тижнів. Кожен день після уроків приходили, готувалися.
Впевнені в своїй перемозі?
Да.
А найголовніше, що для перемоги?
Знання.
Щороку, обираючи нову тему та форму проведення, організатори, а це Черкаський міський центр туризму, краєзнавства та спорту учнівської молоді, об'єднують учнів міських шкіл та визначають кращого у силі й вправності розуму та знань. Найяскравішим та найцікавішим стало цьогорічне змагання. До нього, кажуть учасники, готувалися довго і ретельно, адже представляли цілу школу.
Треба дуже довго, дуже довго вчити питання і відповіді на них, і дуже гарно підготуватись на швидкість, щоб було.
Ми від школи номер вісімнадцять, наша спеціалізована школа виступає в цьому конкурсі перший раз, наш клас, але в минулому році ми зайняли призове місце.
Що потрібно для перемоги, на твою думку?
На мою думку, потрібно це знання і правильне застосування їх.
Командний дух присутній?
Ні.
Ні?
<laughs> Ну, якесь хвилювання таке.
Більше хвилювань?
Да.
На вашу думку, що потрібно в цьому конкурсі, аби стати переможцем?
Ну, швидкість, увага, ну і інтелект.
Що, ймовірно, зображено на унікальному малюнку на кістках мамонта в селі Межиріч? Команда школи вісімнадцять.
План самого поселення.
Так, це правильна відповідь. Ви отримуєте один бал.
Ми довго готувалися до, до перемоги. Ми не, ми впевнені, що ми виграємо, звісно, і нікому не віддамо свою перемогу. Також ми дуже довго готувалися, а ми, ми впевнені в своїх силах.
Саме брейн-ринг розвиває швидкість реакції, активізує мислення, кмітливість, формує командний дух, сприяє розвитку лідерства з-поміж однолітків, а ще допомагає дітям повірити у власні сили.
Ми вважаємо, що для перемоги потрібна якісна підготовка. В грі брейн-ринг потрібна якісна реакція, швидка реакція для того, щоб зреагувати на гонг. І саме головне – це не зробити фальстарт.
Спочатку я була переповнена хвилюваннями, як і мої е, колеги, а потім, коли ми вже вийшли і почали грати, в мене було відчуття гордощів за е, свою школу, і я хотіла, ну, здобути перемогу, це саме головне.
Багато готуватися не потрібно, потрібно не завча... ну, не вчити те, що саме, а знати його. Просто розуміти, про що ти говориш, про що, ну, про що ти вчиш.
Ну, я вважаю, що тим, що вони роздали питання, це вони зробили всі команди рівними. Тому це, я дум, я вважаю, зробили дуже правильно.
Ну, боротьба дуже напружена, хоч я в запасі, але дуже активно вболіваю за нашу команду, і ми сподіваємося, що ми виборемо перше місце.
двадцять шість команд-учасниць здійснили справжню подорож визначними місцями Черкащини та пригадали найяскравіші миті з історії та краєзнавства. У три етапи гри, а це на брейн-ринзі, на вікторині та під час розгадування кросворду, вони демонстрували не лише свої міцні знання, а й доводили, що вони найкращі, за що і отримали свої нагороди. За результатами конкурсу друге місце розподілили одразу дві команди – гімназія номер дев'ять та гуманітарно-правовий ліцей. Лауреатами змагання стали команди шкіл номер двадцять сім, номер п'ять та номер дев'ятнадцять. Вони також були визначені грамотами. Перше місце виборола команда тридцять другої школи. Таку ж жадану перемогу навчальному закладу принесли Владислав Северенчук, Анна Єрмак, Катерина Шевченко та Олександр Дудченко. Вітаємо команду з блискучою перемогою!